Халати плюс піжами першого сорту 15 кг, 4 євро за кілограм. Перше у нас це ось такі дуже теплі штани, дуже м'якенькі. Так, далі. Ось такі штанішки. Далі. Ось така кофтинка тепленька, зірочки. Розмір есочка, емочка. Далі. Ось така, звичайно, чорна. Всередині принт. Далі. Ось така гарна в квіточки. Дуже гарна, дуже м'якенька, стан ідеальний. Далі ось така небесного кольору. Чоловіча, розмір S. Далі ось такі тепленькі штани. Ось така квадратик жовто-чорного кольору. Так, ось така, розмір L. Тут такі сердечки. Далі ось така крута з Мікі Маусом. Біленька, розмір М. Далі ось така звичайна біленька. Далі ще одна біленька, звичайна. Ось така в сердечки на замочку. Розмір емочка. Так. Ось така довга тунічка тепла. Далі штани. Розмір S. Внизу є ось така лисичка. Далі чоловічі штани розміру L. Жіночі штани голубого кольору, розмір М. Далі в нас ось такі штани з ось таким принтом.
Ще одні розмір L, тепленькі. Ще одні штани, також L. Ось такі дуже теплі. Ось такі штани. Так, далі у нас кофтинка. Ось така, дивіться. Розмір емочка. Знову штани. Емочка, елічка, чоловічі. Далі ось такі жіночі штани. Такі червоні. Ось такі сині штани. Знову штани. Ніжно-рожеві. Так, далі. Ось така фіолетова кофтинка. Знову штани піжамні. Полосочка. Далі. Ось така чоловіча в полоску. З таким надписом жіноча. Дивіться, які штанішки прикольні. Ось такі. Це жіночі. Далі у нас іде халат. Дивіться, який гарний. Розмір, напевно, есочка, емочка. Жіночий. Так, ось такі штани. Далі. Ось така жіноча. Прикольна така в смужечку. Тепленька. Ось такі штани. Сіро-рожеві. Так. Я вам показала не все наповнення. Ось ще скільки залишилось. Якщо вам щось сподобалось, звертайтеся до наших менеджерів Viber.